Волинські студенти у громадському транспорті декламували вірші Лесі Українки. Дійство для пасажирів організували студенти коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського із нагоди 150-річчя від дня народження відомої поетеси. Чи сподобалося пасажирам добиратися на роботу під Лесю Українку, бачила Олена Обейда.
Фартушком трясла, всім тепло да принесла. Ой-ой-ой, да ой-ой-ой, всім тепло да принесла. Ой-ой-ой, да ой-ой-ой, всім тепло да принесла.
У громадському транспорті Луцька студенти Волинського коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського декламують вірші та співанки Лесі Українки. Організатор дійства Ніна Бочарова каже, вирішили зробити так, аби лучани та гості міста почули і відчули поезію відомої поетеси.
Ця ідея, вона виникла тому, що, бачите, в інтернеті, можливо, не кожен пересічний житель буде переглядати ту дату, дивитися і різні презентації. Але коли ти знаходишся в транспорті, люди просто відчувають і чують ту поезію і розуміють, що це Леся Українка, це та, яка народилася і живе Україною. Це та поетеса, яка казала: ні, я жива, я буду вічно жити. І саме в сьогоднішній поезії вона повинна проживати ще раз і ще раз.
Жінка каже, аби втілити задум в реальність, їй потрібні були актори, а тому і звернулась до керівництва коледжу культури і мистецтв. Викладачі її ініціативу радо підтримали, адже окрім того, що студенти популяризуватимуть творчість Лесі Українки, вони ще й краще засвоять вивчений матеріал на практиці. Тому всі разом вирішили створити сценарій для дійства. Назар Балабаш навчається на другому курсі. Хлопець зізнається, у заході такого формату бере участь вперше.
Тому що я, як волинянин, хочу прославляти творчість волинської поетеси Лесі Українки. Я вважаю, що кожен українець, а тим паче волинянин, повинен бути ознайомлений з нею. Це як закон повинен бути у нас. Творчість завжди подобалась людям в будь-які роки. Я думаю, тоді, коли це велика якась дата, 150 років від дня народження Лесі Українки, це ще більше їм. Я думаю, кожен повинен нагадати собі, хто це така Леся Українка. Я думаю, кожному з нас сподобається така акція.
Лучани на таку виставку реагували по-різному. Хтось підтримував юних артистів посмішкою, хтось голосно плескав у долоні, а когось співанки від студентів розчулили до сліз.
Кажу, почаще такі заходи робити, щоб ми були щирими українці, вболівали за свою Україну.
Як вас звати?
Олег.
Боже, чого ви так розчулили?
Мама була націоналістка, 25 років просиділа за Україну. І стала.
Вам сподобалося?
Так, незвичайно, якось так не казково, неймовірно, якось так непередбачувано. Зима навколо, а ви про весну. Ну, цікаво, дуже приємно. Підбадьорило настрій так якось.
На одному виїзді артисти зупинятись не збираються. У міському транспорті творчу молодь можна ще буде зустріти напередодні та й у сам день народження мисткині, тобто 24 та 25 лютого.
Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Олена Опейда, Неля Прокопчук для новин на часі.